Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко, ми з вами на YouTube каналі Astronomy in UA. Пропоную вашій увазі огляд астрономічних явищ другої половини вересня 2016 року. 16 вересня відбудеться півтіньове затемнення місяця. Воно розпочнеться о 8 годині, а закінчиться о 12 годині київського літнього часу. В Україні це затемнення не спостерігатиметься. 18 вересня місяць увечері близько 21 години київського літнього часу пройде на відстані майже 4 кутові градуси від планети Уран. Це хороша нагода побачити планету, оскільки місяць буде слугувати своєрідним дороговказом до об'єкта на зоряному небі. 22 вересня – день осіннього рівнодення. О 16 годині 21 хвилина київського літнього часу сонце перетне небесний екватор і перейде з північної півкулі у південну. Докладніше про астрономічні явища можна дізнатися з астрономічного календаря, який щорічно видає Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, а також з короткого візуально-астрономічного календаря, який вміщує сайт Астроосвіта. Дивіться нас на YouTube каналі Astronomy in UA, ставте лайки, до зустрічі!